Засвіти в серцях наших, Владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування. Вложи в нас страх бажання Твоїх заповідей, щоб ми, прирікши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душі тіл наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. І як сповнилися дні очищення їхнього, за законом Мойсея вони привели його в Єрусалим, поставити його перед Господом, як то написано в Господньому законі. Кожен хлопець первородний буде посвячений Господеві, і принести жертву, як то написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. А був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон, чоловік той праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому, йому було відкрито тим Святим Духом, що не бачитиме смерти перш, ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоб учинити над ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога й мовив: «Нині, Владико, можеш відпустити слугу Твого за Твоїм словом у мирі, бо очі мої бачили Твоє спасення, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля». Батько його і мати дивувалися тому, що говорив про нього. Симеон же благословив і сказав до його матері Марії: «Ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець». Була також і Анна пророчиця, дочка Фануїла з коліна Ареса, Асера. Вона була вельми похила віком і жила сім років з чоловіком від дівування свого. Зоставшися вдовою аж до вісімдесят четвертого року, вона не відходила від храму, служачи Богові вночі і вдень постом та молитвою. І надійшла вона тієї самої години і почала прославляти Бога та й говорити про нього всім, що чекали визволення Єрусалиму. І як вони виконали все гідне законом Господнім, повернулися в Галилею, до Назарету свого міста. Хлоп'я ж росло і міцніло, сповняючися мудрістю, і Божа благодать була на ньому.